Книгу авторства невідомої Віри Ніколаєвої під назвою «Прикоснись к судьбе». дев'яносто сім сторінок, великий шрифт, наклад вісімсот тисяч примірників. Для порівняння, найпопулярніша книга у дві тисячі двадцять третьому році, я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Її купили, а не безкоштовно отримали, як Януковича, сто тисяч людей. До речі, надрукувало ту книгу про Януковича теж донецьке видавництво, яке згодом виплатить йому шістнадцять з половиною мільйонів гривень авторського гонорару. От вам цитата з книги. Погодьтеся, є в ньому сила, перед якою готове схилитися будь-яке жіноче серце. Щось таке потужне, можливо, грубувате, але цим і підкоряюче. І навіть протокольний костюм і краватка, ця уніформа ділових чоловіків, сидять на ньому якось по-особливому. Йому б джинси та шкіряну куртку, у міцні руки не портфель, а кермо автомобіля, штурвал літака чи поводи гарячого скакуна. Ну, тут можна натиснути на паузу і посміятись, і згадати кадри, як цей потужний підкорювач жіночих сердець, як гарячий скакун втікав у дві тисячі чотирнадцятому. До речі, у дві тисячі четвертому вийшло ще дві книги про Януковича.